одинадцятого квітня у Сумському Зарічному суді продовжили досліджувати докази по справі «Державна зрада». Чоловіка обвинувачують у тому, що він збирав дані про місце знаходження українських військових і об'єктів інфраструктури для передачі представникам Російської Федерації. Прокурор представив телефонні розмови обвинуваченого навесні дві тисячі двадцять другого року.
Уже одну машину розстріляли. Це там однослуживець. Прямо з остановки. Жінка жива, поранена, а чоловіка насмерть.
Обвинувачений спілкувався з невідомою особою, е, і е, невідома особа повідомляла, що е, були обстріли, повідомлялись про обстріли в Бурині. Е, тому, е, на мою думку, обвинувачений збирав дані про обстріли на території Сумської області.
Він місце запитував чітке чи як відрізку цю?
Місце він не запитував, ну, але про обстріли він цікавився.
І в чому тут підтвердження предмета доказування?
Ваша честь, ну, е, обвинувачений обвинувачується саме в державній зраді, збиранні інформації е, на території Сумської області і передачу представникам е, спецслужб Російської Федерації. Саме ці списки і
А, тобто в подальшому ви надасте докази, що він передавав цю інформацію, да? Я вірно зрозумів, щоб розуміти нам логічну цепочку.
е, він е, е, збирав інформацію і е, намагався передати в подальшому цю інформацію представникам спецслужб.
На думку захисту, цікавість до обстрілів ще не означає, що людина збирає про них інформацію.
І на той час, перше квітня дві тисячі двадцять другого року, я скажу, що всі цікавились, де були обстріли, щоб не попасти під обстріл.
Частина прослуханих розмов носила приватний характер і, за словами самого прокурора, не мала відношення до справи.
Прокурора, ви розумієте, що ми зайвий час витрачаємо, виділений на дослідження доказів. І суд працює непродуктивно. Це призводить до затягування процесу. Те, що ви не знаєте, які саме докази мають значення, і не доводите їх суду.
Номера файлів, ну, я назвати зараз не можу, ваша честь.
В інших розмовах обвинувачений домовлявся про зустріч, мета якої не була озвучена. За його власними словами, до нього звернувся мешканець Краснопілля, який під час російської окупації познайомився з представником російської спецслужби.
Я не зв'язувався ні з якими представниками спецслужб Російської Федерації або ще з кимсь. Я связывался только с гражданином Украины, с Краснополя, который попросил меня о том, чтобы я ему помог вызволить э, наших украинских громадян с полону. Я звонил своему однокласснику, благодаря которому освободили из э, под Ромнов э, нашего афганца из плена. И вместе с ним еще там три человека освободили.
Вот. Я звонил ему и, и в разговоре ему сказал, что если есть у тебя такая возможность, помоги, чтобы с Краснополя человеку, который с ним общался, там с вашим российским, чтобы ему помогли выручить из плена этих граждан.
Допомагав через представників російських спецслужб для виводу українських полонених з російського полону.
Ну, це і є, це і є державна зрада, правильно?
Це як часткове е, спілкування обвинуваченого з представниками Російської Федерації.
За повідомленням прокурора, чоловіка з Краснопілля, який під час окупації спілкувався з представником російської спецслужби, до відповідальності не притягували. Розглядати докази продовжать на наступному засіданні. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.